Неподалік Бахмута тривають запеклі бої. Росіяни марно намагалися просунутися до Авдіївки, Краматорська та Слов'янська, повідомили у Генеральному штабі. Також сили оборони придушили спробу ворожого наступу на Запорізькому напрямку. Не вщухають обстріли українських позицій та цивільних об'єктів з танків, реактивної та ствольної артилерії та авіації. Водночас російські окупанти штурмували Благодатне на Миколаївщині та мали частковий успіх.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, відновленні боєздатності підрозділів, що зазнали втрат, а також недопущенні можливого контрнаступу Сил оборони України.
СБУ викрила коригувальників, які передавали росіянам розвіддані про позиції «Хаймарс» на Східному фронті. Двох інформаторів схопили під час зачистки прифронтових районів Донеччини. Росіян передусім цікавили точні координати місць дислокації особового складу і техніки Збройних сил України, зокрема бойових позицій реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Також нишпорки збирали дані про розташування об'єктів критичної інфраструктури. Наразі обоє під вартою та підозрюються у колаборації з ворогом.
Одержану розвідінформацію вони передавали через одного з посадовців так званої народної міліції ДНР, надаючи йому фото із позначками об'єктів на електронних картах. А для комунікації між собою використовували російську соцмережу ВКонтакті. Під час обшуків за місцями проживання затриманих правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, а також мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності.
Українські воїни потужно поцілили по Антонівському мосту. Місцеві жителі повідомляють про близько десятка вибухів. Стверджують, що останнім ударом міст у Херсоні розбило навпіл. Утім, в українському війську це не підтвердили. В оперативному командуванні «Південь» наголосили, що серед основних цілей – знищення ворожої логістики.
Ми продовжуємо тривати вогневий контроль над транспортними артеріями, зокрема в окупованій території, оскільки ми усвідомлюємо, що саме через них ворог намагатиметься підтягувати певні резерви. І Антонівський міст, як один з напрямків транспортних, також вони намагаються реанімувати, але усвідомлюючи, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону, а потребує досить суттєвого ремонтування і технологічних процесів. Саме тому ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність.
Черговий склад російських боєприпасів цього разу у Каховці знищили українські військові. Про це повідомляють місцеві жителі та публікують кадри густого чорного диму. Його видно з різних куточків міста. Уточнюють, що детонувало в районі підприємства «Грінтім», що на Чаплинському шосе. Сили оборони поки не коментують.
Ой-ой-ой. Это в склад с боеприпасами попали 100%. Детонируют снаряды.
В окупованому Севастополі вранці 6:30 новий вибух. Диму чи роботи протиповітряної оборони окупантів помітно не було. А ось вранці, 20 серпня, безпілотник таки атакував штаб Чорноморського флоту Росії. Над будівлею здійнявся дим. Удар по штабу окупантів відбувався близько 8:15. Загарбники намагалися збити його зі стрілецької зброї. Потім вибух і почалася пожежа. А у неділю ввечері окупанти заявили, що російські системи ППО начебто відпрацювали чергові об'єкти на підходах до аеродрома Бельбек з боку Євпаторії. Останніми днями в окупованому Криму сталася низка вибухів. Системи протиповітряної оборони росіян працювали в окупованих Бахчисараї, Оленівці та Заозерному, що біля Євпаторії.
Посмотрите. У меня уже, знаете, сейчас пока мысли, блин, что надо валить из Крыма. Пока что такие мысли.
Після масованих повітряних атак та влучання у штаб Чорноморського флоту в окупованому Севастополі паніка. Місцеві у соцмережах шукають бомбосховища і гадають, чи вони взагалі є. Окупанти запевняють, що над півостровом надійний купол ППО, але на всяк випадок вирішили проінспектувати укриття у місті. Окупаційний губернатор Развожаєв розпорядився розмістити показчики з розташуванням сховищ і навіть промаркувати підвали табличками з номерами телефонів і квартир, де зберігаються ключі від них. Протиповітряна оборона протиповітряною обороною, але надійний бункер про всяк випадок не завадить. Страх і паніка у Курській області. Тамтешні жителі скаржаться, що бояться спати і навіть вийти на вулицю. У суміжних з Україною областях Росії ходять чутки про якусь катастрофу, що начебто насувається на них. Головне управління розвідки опублікувало розмову російського військового з дружиною. Росіянка говорить про свої страхи.
И, в общем, такая информация вышла. У нас тут недавно Гуева били.
И били Свердликова. Ребят перестреляли, то ли на Курск, то ли на Москву отправили раненых. А это сказали 23-го, то ли 24-го на нас готовятся. И помимо сказали, то, что в Донецке и в Луганске стоят тоже какие-то базы огромнейшие, с этой вот нефти или что там вот эта приблуда есть. И сказали, если, как не стреляют же, сказали, если по ним попадут, это пизда будет всей Украины и всей России нахуй. То есть, чему готовиться, непонятно, люди боятся, уже боятся и спать ложиться, боятся иной раз на улицу выйти. Сказали, что дети ни в коем случае не выходили на улицу после 11, без разницы 18 или 20 лет, чтобы никого не было с молодежи.
Більше місяця розповідала про російські воєнні злочини. Жительку Керчі оштрафували на 30 тисяч рублів нібито за дискредитацію російської армії. Так вирішив окупаційний Керченський міський суд. Російським силовикам не сподобалося, що 46-річна жінка на своїй сторінці у соціальній мережі ВКонтакті відкрито говорила про злочини окупантів в Україні. І робила це, як зазначено, з 13 травня до 24 червня. Нагадаю, з початку березня російська окупаційна влада почала притягати жителів Криму до адміністративної відповідальності за так звану публічну дискредитацію російських збройних сил. Це новий привід для переслідування незгодних, який запроваджено після початку повномасштабного вторгнення. У разі абсурдного та ганебного судилища над українськими військовими будь-які перемовини з Росією стануть неможливими. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зеленський попередив, що всі партнери України проінформовані про те, що може готувати Росія на цей тиждень, коли країна відзначатиме своє головне свято – День Незалежності.
Що б там не думали собі окупанти, що б не планували, реакція нашої держави буде абсолютно зрозумілою. Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей, порушення усіх домовленостей, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Росія сама себе відріже від переговорів. Не буде більше розмов, нашою державою все сказано.
Загарбники кілька разів заявляли про намір судити бійців українського полку «Азов», які серед інших були захисниками Маріуполя. У ЗМІ навіть з'явилося відео, як окупанти будують металеві клітки біля філармонії в окупованому Маріуполі. А за даними мера міста Вадима Бойченка, окупанти планують організувати судилище саме 24 серпня.
Участь у другому саміті Кримської платформи наразі підтвердили близько 60 країн і міжнародних
That includes your fight against corruption and your broader fight
Ми
організацій, серед
against Russian aggression.
підтримуємо вашу боротьбу із
них майже 40 на рівні
I want to
корупцією і в
президентів та прем'єр-міністрів.
affirm and reinforce that
більшому сенсі
Саміт
our
вашу більш серйозну
запланований на
support
боротьбу з
23
will remain
російською
серпня цього року і
concrete and
агресією. Наша підтримка
відбудеться в режимі онлайн.
substantial.
Цьогоріч Кримська
лишатиметься
We have
платформа стане дійсно
конкретною,
provided some
глобальною, її географія
істотною.
$4.9 billion in
розшириться. На неї
Ми вже надали
security aid development assistance to
запрошено не лише 47 учасників
4,9
Ukraine
минулого року, а й
мільйони доларів
since
представників країн Азії,
допомоги Україні
2014 alone.
Латинської Америки та
This
лише у
Африки.
support will
Там
2014 році, і
certainly continue,
обговорюватимуть все, що сприяє
ця підтримка
as will
деокупації
триватиме далі.
security aid assistance for Ukraine's armed.
півострова у частині дипломатичних зусиль. Повернення Криму під контроль України гарантуватиме безпеку всього Чорноморського регіону, Європи та світу. Той факт, що кількість учасників саміту Кримської платформи зросла більш ніж на третину, а географія участі стала по-справжньому глобальною, свідчить, що весь світ на боці України в питанні повернення Криму.
Із іншими партнерами, підкреслюю, людський
Перший саміт Кримської платформи відбувся минулоріч теж 23 серпня в Києві.
Як я вже сказав, всі ви наші друзі, пані та панове.
У ньому взяли участь представники 47 держав та міжнародних організацій, які ухвалили спільну декларацію, в якій визнали Росію країною-окупантом, а також затвердили спільне міждержавне
Сьогодні 23 серпня.
Структури виграють відповідні судові процеси.
рішення про те, як діяти для припинення окупації та повернення Криму.
Ще одна глобальна проблема внаслідок політики мілітаризації та